Якщо ми уважно проаналізуємо і історію, і нинішній етап українсько-російських відносин, то ми можемо прийти до висновку, що Росія, російська владна еліта, російська еліта в широкому сенсі і російське суспільство вважають Україну своїм екзистенційним ворогом. Не просто ворогом, а екзистенційним ворогом. І це повинні усвідомити всі, керівництво держави і вся українська провідна верства і еліта для того, щоб адекватно оцінювати ситуацію. Остаточна мета української політики Російської Федерації сьогодні полягає у тотальному знищенні української нації, ліквідації <clears throat> незалежної державності України, знищення України як суб'єкта міжнародного права і як геополітичної реальності. Ми повинні, вибудовуючи нашу політику з Росією, нашу внутрішню політику, ми повинні виходити з цього положення. Це факт, це не моя вигадка. Якщо ми цього не зробимо, ми адекватних заходів ніколи не будемо вживати і планувати. Реалізуючи цю свою мету, Росія прагне реалізувати цю мету, Росія прагне шляхом війни. І ця війна розпочалася не 20 лютого 2014 року. Вона розпочалась більше 300 років тому. Триває зараз і триватиме доти, доки перемогу в цій війні не одержить якась із сторін. Я сподіваюся, що переможцем буде Україна. І історична місія України полягає в тому, щоб знищити цю імперію. Справа в тому, що в свій час українська еліта, це кінець 17 століття, початок 18 століття, зробила дуже багато для становлення Російської імперії, російської державності і Російської імперії. І тепер історична місія України – зруйнувати цю імперію. Війна, яку нині веде супроти України Росія, яку часто називають гібридною війною, насправді має два складники. Перший складник – це збройна агресія, другий складник – це гуманітарна агресія. Я потім можу сказати, що це таке. Але збройна агресія, в чому полягає суть збройної агресії? Це мета збройної агресії – фізичне знищення сторони, проти якої чиниться збройна агресія.
Мета гуманітарної агресії – це знищення національної ідентичності країни і знищення її остаточно. Країна може зазнати поразки внаслідок збройної агресії, але вона неодмінно звільниться і відновиться, якщо буде збережена її ідентичність. Якщо ж країна втрачає свою ідентичність, то вона ніколи не відновиться і ніколи не стане знову незалежною державою. Так от, ну, із збройною агресією все ясно. Я хотів, щоб присутні зрозуміли, що таке гуманітарна агресія. Гуманітарна агресія має чотири складники. Перший складник – це мовно-культурна війна, яку Росія веде весь час проти України. Це війна інформаційно-пропагандистська, зараз тільки лінивий про це не каже, але це лише один з аспектів. Третій аспект – це війна проти української історичної пам'яті. І четвертий аспект – це конфесійна війна. Оце чотири складники гуманітарної агресії. Якщо гуманітарна агресія закінчується успішно проти якоїсь держави, то та держава просто зникає. І ми повинні виходити з цього. Тому висновок який? У протиборстві з Росією Україна може вистояти лише як українська Україна, яка покладається насамперед на власні сили і одночасно спирається на своїх союзників і партнерів. Тому надзвичайно важливий аспект, надзвичайно важливо не тільки зміцнювати обороноздатність країни, а провадити притомну, ефективну гуманітарну політику, яка має стати знаряддям боротьби проти знищення ідентичності нашої країни. Сьогодні, звичайно, Україна знаходиться в тяжкій ситуації. Я сподіваюся, ми вийдемо з цієї ситуації, але лише за умови, якщо ми тверезо будемо оцінювати цю ситуацію. Сьогодні першочергове завдання в чому полягає? На мій погляд, сьогодні першочергове завдання – це тактичний пріоритет, так я його називаю, полягає в тому, щоб не в тому, щоб негайно звільнити окуповані території, а в тому, щоб не зазнати більших територіальних втрат і принизливої воєнної ганебної поразки. Сподівання на перемогу у війні з Росією Повернення окупованих територій – це стратегічний пріоритет. Можна лише шляхом максимального зміцнення країни, єдності країни, це знов-таки боротьба з гуманітарною агресією, постійним якісним підвищенням обороноздатності, граничною мобілізацією всіх ресурсів держави і суспільства для боротьби з агресором. І для цього, на жаль, цього нема досі в країні. Необхідні рішучі дії влади, спрямовані на безжальне знищення ворожої агентури, яка тут вільно почуває себе в цій країні, придушення п'ятої колони і припинення активної або, ну, шкідливої діяльності корисних ідіотів, які дуже багато в цій країні. Ми повинні знов-таки усвідомити, чітко усвідомити, що збройна агресія Росії відбувається не на сході України. Рясніють зараз ну, виступи журналістів, політиків, експертів, державних діячів, що в нас іде війна на сході України. Да немає війни на сході України, є війна проти всієї України. І війна на знищення. Оце треба розуміти. На успіх у боротьбі з агресором можна розраховувати лише в тому випадку, коли посадовці всіх рівнів позбудуться комплексу малоросійської меншовартості, а керівництво держави спиратиметься на українську більшість, а не на олігархічну меншість, і вестиме рішучу боротьбу із корупцією в цій країні, особливо в Збройних силах, тому що корупція, вона пов'язана із діяльністю олігархічних кланів насамперед. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про оздоровлення держави, про ефективні дії держави, то необхідно, щоб керівництво держави вело активну, послідовну, цілеспрямовану гуманітарну політику. І на вістрі цієї політики сьогодні найактуальніша проблема – це вирішення нарешті і остаточне вирішення нормальне мовного питання, ухвалення Верховної Ради закону про українську мову як державну і забезпечення імплементації цього закону. Які втрати, яких зазнала Україна Чим характеризуються ці втрати? Які території були втрачені? Були втрачені території, де відбулася систематична повна зачистка всього українського, при потуранні, до речі, української влади. Якби цього не було, я маю на увазі, була нормальна гуманітарна політика і формувалася міцна ідентичність і єдність держави, то того, що відбулося в 2014 році, ніколи б не трапилося.